Власне, зараз ми пропонуємо поговорити про ситуацію на Запоріжжі, де окупанти оголосили про евакуацію, принаймні часткову. Зокрема, про евакуацію повідомляється в місті Енергодар, де живуть в переважній більшості працівники Запорізької атомної електростанції. І, власне, як це все відбувається, пропонуємо поговорити зараз.
Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки, з нами на прямому зв'язку. Пане Богдан, добрий день.
Доброго дня.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, про що може говорити у це розпорядження окупантів провести принаймні часткову евакуацію з цих районів? Це щось серйозне чи, як завжди, якісь пропагандистські, як часто це буває, заходи окупанта?
На фоні повного програшу воєнної наступальної кампанії окупаційних військ Росія зараз вживає всі заходи для того, щоб якось мінімізувати цю, вже можна говорити, поразку зимової кампанії і здійснити заходи по стабілізації того, що вони мають, тих позицій, які вони утримують, і у зв'язку з цим посіяти сумніви і в українському суспільстві, і в світі в цілому стосовно спроможності України здійснювати контрнаступальну операцію, яка б дозволила звільнити всі тимчасово окуповані території України. Для цього розганяється і інформація про те, що там контрнаступ може не забезпечити тих очікувань, на які сподівається Україна і партнери, і інші речі, які пов'язані із схиленням України до переговорів вже зараз, припинити вогонь, розпочати переговори і, звичайно, на умовах Кремля і все таке інше. Тому, відчуваючи потугу, яку набула українська армія з початку цієї широкомасштабної збройної агресії і нарощування, особливо останнім часом, мілітарної допомоги з боку наших партнерів, ворог, безумовно, мандражує і в певній мірі панікує, і у зв'язку з цим готується до цього. І для того, щоб здійснити хоч якісь заходи із відсічі можливому швидкому контрнаступу українських збройних сил, і вживаються от такі заходи і стосовно мирного населення тимчасово окупованих територій, і об'єктів, шалене мародерство, вилучення засобів транспортних, водних і, безумовно, спроба подальша і населення депортувати з цих окупованих територій в Росію.
А скажіть, будь ласка, ці заходи, ініційовані окупантами, вони говорять про те, що справді росіяни піклуються про мирне населення, чи це черговий підступний план? Бо, ну, чесно кажучи, вірити в те, що вони піклуються про когось, крім власної шкури, ну, не віриться абсолютно.
Безумовно, ви правильно констатуєте і кваліфікуєте цю ситуацію. Справа в тому, що мета тут одна – не тільки знищити українську державу і українську націю, асимілювавши і русифікувавши її, але в разі відступу і невдачі якомога більше населення українського депортувати на територію Російської Федерації і використовувати його як потужний демографічний ресурс і в економічному, і в гуманітарному, і в політичному плані.
А от ще було повідомлення про те, що ця евакуація взагалі на півдні, вона відбувається трохи дивний спосіб. Росіяни вивозять мирних людей нібито з прифронтової зони, але в ті райони, де вони збудували свої лінії укріплення, щоб, власне, прикритися як живим щитом. Чи бачите ви підтвердження саме такій тактиці?
Ну, з самого початку, ще в 2014 році, сепаратистського руху на Донбасі, ми спостерігали цю тактику кремлівську, яка пов'язана з тим, щоб розміщити засоби враження, артилерію, танки, особовий склад у місцях зосередження великої маси мирного населення. Біля дитячих садочків, біля шкіл, біля житлових будинків і так далі, і так далі. Те, що дозволяє собі окупаційна адміністрація і окупаційний контингент, ми з вами вже переконались за ці майже скоро півтора року цієї широкомасштабної збройної агресії раніше, що у них тактика одна – випаленої землі і використання мирного населення як щита для власного захисту і проведення відповідних операцій, спрямованих на враження контингенту Збройних сил України.
Дякую за ваш час. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякуємо.
Почули його оцінку, зокрема, евакуації жителів тимчасово окупованого Енергодару і, звісно, вірити якимось гуманістичним задумам росіян сенсу ніякого немає. Швидше за все, вони просто зробили висновки з того хаотичного відступу з Харківської області, з того, як їм довелося робити жест доброї волі в Херсоні. І цього разу намагаються соломку стелити трішки раніше. Побачимо, чим їм це допоможе і чи здатне їм це чимось допомогти.
Я в цьому контексті додам щодо бажання окупантів якимсь чином депортувати до себе українських людей. Британська розвідка зробила висновок про катастрофічну нестачу робочої сили в Росії, мабуть, найбільшу з часів 1998 року, перед дуже потужною кризою, коли російська економіка була на підйомі і їй не вистачало в природній спосіб робочої сили. Тепер же повідомляється, що внаслідок епідемії COVID-19, точніше пандемії, та внаслідок війни, коли хтось загинув, хтось втік з Росії, Росія втратила наразі близько 2,5 мільйонів працездатного населення, і це не може не позначатися на її ринку праці і економіці загалом. Тож росіяни полюбляють влаштовувати такі от залучення чужих людей до себе, аби хоч якось поправити демографічну кризу. На цьому наразі в мене все.